Ех, ні, ну я вже дуже довго дивлюся за цим чудиком, і схоже, що він взагалі ніколи не виросте, якщо ми не будемо йому давати лут з тих диких квітів, які атакують нас стрілами зі сп'янінням. Тому, очевидно, доведеться йти за ними на полювання. Біля мікрофону Ґедзь, ми продовжуємо грати в Aether, або Aether, або мод на рай, як його ще називають. І в цій серії ми, після того як виростемо моа, звісно, відправимося шукати першого боса. І, очевидно, його завалимо. Ну, я на це надіюся. Добренько. Тоді починаємо. Так, взагалі з тими квітами дуже невесело мати справу, тому, наскільки я знаю, можна зробити щит з заніту. Не хочеться заніт витрачати, нам би в ідеалі броню з нього зробити, але щит нам також дуже потрібен, він мене врятує багато разів від тих їхніх стріл зі сп'янінням. Сп'яніння – це дуже невеселий ефект. Крол, ходи до мене і йдемо на пошуки квітів. Що ж, невеличка вилазка за пелюстками ехори завершена, 6 штучок я здобув, по дорозі амброзію трохи і трохи заніту, рівно 3 штуки. І якщо цьому дурбелику не вистачить за один раз 6 пелюсток, то я за себе не відповідаю, ти мене почув. Відкривай ротик, давай за маму. <laughs> Жесть. От ти який молодець, за маму відразу виріс. Ні, ну слухай. Так, тепер це офіційно наш моа. Взагалі нам тепер потрібне сідло. Шкіри в мене немає. Тоді зараз точнісінько за коровами. Так, зі шкірою розібралися, 8 штучок є. Цього нам точно вистачить для одного сідла. А, так, до речі, треба зробити одну важливу річ. Будь ласочка, не заважай мені зараз. Так, так справді гарніше виглядає. Добре, давайте до сідла. По-перше, потрібно розкрафтити вовну і об'єднати її зі шкірою. І отримаємо сідло. Є. Відчуваю якісь неймовірно приємні відчуття в цей момент. Слухай. Ціль досягнено. Полетіли. Ага, і тут у нас зверху індикатор. Це, наскільки я розумію, кількість разів, скільки разів ми можемо підстрибнути. А як би я вийшов зараз? О, оце я не продумав.
Так, ось ми один стрибок витратили, сіли, і він відновився. Давай ми спробуємо долетіти до того острова, я надіюся, в тебе вистачить до цього ресурсу. Будь ласка, будь ласка. Один раз підстрибуємо і далі просто плануємо. Зрос. Ні, ну, це непогано. Ми дуже далеко можемо так подорожувати. Кайф, кайф, кайф. Ми можемо ось так високо підлетіти і далі собі планувати, оглядати територію. Це мені подобається, це мені підходить. Що тут зараз для мене важливо, це не загубитися, тому що на моа ми можемо за один раз дуже багато відстані пролетіти. Це, звісно, круто, але я так можу таким чином дуже легко втратити свої координати. А це мені не треба. О, так як ми зараз підстрибнули, можна буде прямо біля нашого дому поставити собі також таку саму платформу з синіх хмар, які нас виштовхують наверх, і користуватися цим як типу таким початковим трампліном, який нас буде виштовхувати перед тим, як відправлятися в політ. Так, і прямо сюди. Чудово. Будеш тут. А, слухайте, він ще й слідує за мною. Ні, ну це... Боже, це взагалі кайф. Головне, щоб він мені не ліз під руку якось. Слухай, я можу тебе посадити? Так, о, на шифті, коли я на нього клацаю, він ніби залишається на місці і більше за мною не слідує. Слухай, ну якщо тепер чікс клацну ще раз. Так, тепер він за мною біжить. Добренько, будь тоді поки тут. Також дякую за корисну пораду на рахунок амброзію. Якщо ним тицнути, клацнути по землі, то ми отримаємо більш родючий ґрунт. Давайте перевіримо. Чікс. О, реально, він стає жовтим. Це ми типу його посипали амброзієм. Я тоді пропоную кожен з цих кущів, землю під ним посипати амброзієм, задобрити її. <laughs> Трохи додати до неї добрива. Це буде для нас дуже добре і корисно. Тавтологія на тавтології, ну вибачайте. Користуючись логікою, ми б тепер мали відправитися на пошуки боса. Наш чокобо вже готовий до пошуку, але перед тим як відправлятися, я би хотів зробити якраз той батут-трамплін з отаких синіх хмар, для того, щоб нам легше було відправлятися в дорогу. І так як я отримав від вас кілька коментарів про те, що потрібно збудувати статую кролика, я планую зробити цей трамплін-підйом батут якраз у вигляді отакого кролямбуса. І це я буду робити десь якраз на цьому підйомі. Підведемо сюди сходи, зробимо тут кролямбуса такого великого з хмар. Хмари я, до речі, вже нафармив, можете не переживати. І будемо на ньому підійматися наверх. Я думаю, це буде супер круто, тематично, прикольно. Але тепер треба мені вивчити кролика трохи детальніше. Так, давай покажи свої лапки. Ну не тікай. 4 пікселя задні лапки, потім 2 пікселі пусті і 2 пікселі передні лапки. А між ними відстань 2 пікселі. Зрос.
Далі тулуб в нас продовжується ще на 6 блоків вверх. Добренько, далі позаду куций хвостик. Так, голова в нас продовжується на 4 пікселі вперед. Ага, це такий квадратик виходить 4 на 4 з розходи сюди. Ага, от з вушок починається цікаве, мені для них потрібне щось рожеве. І в етері якраз тусують рожеві вівці, вовну з яких ми використаємо для нашого будівництва. Це нам для вух потрібно 6 блоків рожевої вовни і для носика ще 2. Ну що, сідаємо на моа і відправляємось. Це виходить, мені тоді потрібно в звичайній нижній світ нафармити там залізо, зробити ножиці і повернутися назад. Кролик, ходімо. Ми швидко. Так, сюди. В мене є два Боже, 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 це гайп. Але слухайте, так як ми вже в цьому світі, огидному і наземному, і взагалі він мені не подобається, ну ми ж вже райські створіння на 100%. Я думаю, що тут можна нафармити трохи заліза. Ну як трохи? Якраз щоб мені вистачило на сет залізний, щоб я відправився в ньому на першого боса. Я думаю, це достойно буде, тому що заніт фармити дуже-дуже важко. Я чомусь думав, що заніт такий самий рідкісний, як залізо, а виявляється, ні, він приблизно такий, як діаманти. Тому мені десь тут зараз варто буде забуритись вниз і нафармити собі на один сет. Чудово. Потрібна кількість заліза є, навіть трохи більше, до речі, але ми знайдемо, куди його примінити, і ми можемо тоді стрибати назад. Так, овечка, давай я роблю ножиці. Тепер потрібно знайти ще таких овечок, але, на щастя, я пам'ятаю, де вони тусуються. О, до речі, слухайте, в кроликів вже є ось така спіраль трохи темнішого кольору на них. І, можливо, я ніколи не звертав уваги, якщо чесно, на оце дерево, але воно мені якраз ідеально підійде для цієї цілі. Будь ласка, скажи, що це листя я можу забрати. Кайфик. А що ось ці ягоди роблять? Чи це ягоди взагалі? Щось випало біле яблуко. Ой, я можу його з'їсти, якраз я трохи голодний. Ой, мені погано. Ей, ніякого ефекту не видно. Але мені, очевидно, недобре. Ау, цей ефект закінчився. Ну щось таке, я собі насправді більше не хочу. <laughs> Дайте мені, будь ласка, тільки листя в такому випадку. Так, і на чому ми там зупинилися? На вушках, здається. Добре, заодно зробимо і обличчя кролику.
Все, будівництво завершене. Кролику, ходи зі мною, покажу тобі також. Дозвольте продемонструвати вам великого і злісного, і страшного в своїй няшності, звісно, кроля. Я насправді реально дуже сильно задоволений результатом. Так давайте я якось звідси вам трохи краще покажу, як це все виглядає. Та ось. І якраз на нашому моа ми будемо вибігати звідси по цих сходах і прямо підстрибувати на оцю блакитну хмару, яка нас буде виштовхувати наверх, і ми по ній вже будемо собі летіти, куди нам потрібно. А і що я розповідаю? Давайте я вам покажу. Ходи, покажемо глядачам, як працює наш батут. Ось таким ось чином ми будемо вибігати і чикс. І далі ми ще можемо собі вище навіть підстрибнути. Це дуже-дуже сильно збільшить довжину нашого польоту, тому що ми можемо високо підлетіти і планувати собі вже дуже-дуже далеко, куди захочемо. І в мене десь там мало вже якраз доплавитись залізо. Супер. Робимо собі залізний сет. Так, здавалося б, що все, сет готовий, але ні, в Aether нам додається ще один елемент броні. Це залізні рукавиці. Вони додають нам також захисту, їх можна одягнути. Давайте одягнемо їх першими. Так, рукавиці сюди. І ось такий ми тепер крутелик в рукавицях залізних. Ні, ну круто, круто, мені все подобається. Раптом що комусь цікаво чи подобається мені, то знайте, мені подобається. Ой. Золоті чоботи можна зняти, і в такому форматі вже можна відправлятися на пошуки боса. Так, взагалі-то я бачив щось схоже на лігвище боса, коли шукав рожевих овець для того, щоб зробити вушка і носик для кролика. І вони були десь на отих островах. Тому ми сідаємо зараз на нашого моа і відправляємося туди. Та лише я трохи краще підготуюся. Дайте мені одну хвильку. Десь я також бачив, що, не знаю, може мені наснилося, може ні, що якщо священно камінь пересмажити в вівтарі, ну як це, ну добре, зачарувати, в вівтарі ми зачаровуємо, не пересмажуємо, <laughs> то ми отримаємо лікувальний камінь. Тобто ця штучка фактично може нам відновлювати здоров'я. Давайте ми про неї почитаємо трохи детальніше. Сюди лікувальний камінь. Лікувальний камінь можна отримати з зачарованого священного каменю. Це надійне джерело зцілення, що забезпечує регенерацію. Має напрочуд соковитий смак. Ну та, дивно виходить, тому що ми ж банально зачарували, надали магічні властивості звичайній, ну типу каменюці. Ну добре, не звичайній, а священній каменюці. Але все одно, ну трохи дивно, дивно. І ще одна важлива штучка. Першого боса виміру Aether потрібно вбивати кайлом. І в нас якраз 3 заніта. І ми можемо зробити занітове кайло. Це крута штучка, вона мені точно згодиться.
Типу першого боса 4 шкоди при атаці. Добре, залізне кайло, до речі, воно має також 4 шкоди при атаці. Але занітові інструменти і занітова броня, вони типу мають більшу ефективність з часом їхнього ламання. Тобто, чим менше в нас міцності буде на інструменті, тим він буде сильніший. Тому, я думаю, будемо вбивати боса саме занітовим кайлом. А залізні нехай залишаться так, про всяк випадок. Тож я чекаю, щоб це ще трохи досмажилось, доплавилось, зачарувалось, якщо вам так завгодно. І відправляємося на пошуки боса. Я підімкнуся тоді, коли вже знайду вхід в його лігвище. О, та, це вони, це блоки данжу. Нам сюди. Мо, давай я тебе тут пришвартую. Чікс і на повідець. І тоді що виходить? Просто спробуємо забуритись сюди. А, воно не ламається. Опа, це мені що, виходить, потрібно знайти прямо вхід-вхід? О, ясно, ні, ну це жорстко. О, бачу. Супер. Мені прямо сюди. Та, це якраз ніби мав би бути і вхід. Привітик. Бо страшно так. О, ні-ні-ні, слухайте, щось я щось трохи передумав, поки спускатися. Давайте ми спробуємо десь тут знайти овечку одну другу, завалити її і засейвитись прямо тут. Ей, ей, Моа, що з тобою? Гей, гей, бро, куди ти полетів? Гей, чуваче! Слухай! Так, давайте я спробую перезайти. Що це був за дивний, неймовірний глюк? Капець. Так, я надіюся, що після перезапуску ніби його відкатило трохи назад, тому що це була зовсім ненормальна поведінка. Ні, його немає. Бро просто полетів в якусь незрозумілу, неймовірну і далеку... О, ні, о, ти тут! Фу. Мо, не роби так більше, будь ласочка, ніколи. Прошу тебе, будь ласка. Добре, нехай сейф буде прямо тут. Точка відродження встановлена, а нам тим часом прямо всередину в данж. Так, привітик. Так, мене не обдуриш, я знаю, що ця скриня може бути не скринею, а міміком. Тихо. О, ні, ця скриня скриня, а не мімік. Супер, ще одне занітове кайло, чудово, це мені потрібно залізний перстень. О, можемо одягнути перстень, ми це зробимо. 1, 2. Надіюся, це мені додало трохи броні хоча б. Так, привітик. Ти також скринька, правда? Бро, страшний, ти страшний. Ху, налякав мене. Хоча був готовий, але <laughs> все одно я надіявся, що це скриня, а не мімік. Як в них багато ХП. Жах. О, ще ну давай, добре, ще підлагни, і щоб він мене вбив через те, що в мене підлагнуло. Жесть, вони сильні, в них дуже багато здоров'я. Так, ще одна кімната. О, вже бачу боса. Так, ну я надіюся, що це скриня, а не мімік. Ні, це мімік, трясця. Може його треба було якось сокирою рубати, ну це ж скриня.
Ху, отримав, отримав по голові. Добре, ось і бос. Так, давайте спробуємо мечем його вдарити. Можливо, мені потрібно атакувати його кайлом. Та, так воно і є, це я просто так, заради тесту. Ху, надіюся, я зроблю це з першого разу. Поїхали. Є, фактично, цей кубоголовий кубик, <laughs> він не може рухатися по діагоналі. Ау, ой-ой-ой, це було дуже боляче. Ай! Тому нам потрібно ставати в ту сторону, де дивиться його кут, тобто дивитися тільки на його кути кожного разу, як він порухається. І тоді все буде нормально. Тоді ми зможемо його завалити. Ну, я надіюся на це. В будь-якому випадку, тихо. Бро, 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 бро. Я хочу вбити тебе з першого разу, будь ласочка. Ай, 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 ай. Тихо, друже, будь ласка, прошу тебе. Дай мені сконцентруватися. Так, Ґедзю, не панікуй, не панікуй, і все буде нормально. Ця штучка зі священнокаменю нас дуже добре лікує. Вона накидує на нас, здається, регенерацію, боже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а тепер він точно рухається швидше. Ой-ой, ой-ой. Я зламав кайло об нього, вау! Добре, добре, в мене є залізне. Це вже щось. Так, ще трохи, ще кілька ударів, боже, ще останній удар, мені здається. Є, ху! Капець. З першого разу. Ні, ну це був... Оце був boss fight, дітки. <laughs> Дивіться і вчіться, так би мовити. І нам з нього випав ключ, здається. Та, я його ще не підібрав. Так, треба трохи перевести дух. <laughs> Ой, до речі, мені залишався теж тільки один удар. Це було б жахливо, якби я помер, насправді дуже було б невесело. Що ж, і нам випав з нього бронзовий ключ, здається, ще якесь лахміття, але це не важливо. Цю скриню зі скарбами треба відперти бронзовим ключем. Цим ми зараз і займемося. Так, і... Сюди. О, ні, ну, палкий меч! Вау, це мені потрібно. Спис Валькірії, боже. Досягнення здобуто, претендент на трон, лук Фенікса, золотий дротик, плащ спритності, вау, громовий ніж, синя мармеладка і золота мармеладка. Це можна їсти, треба буде зараз перевірити. Дротики, заніт і ще одна мармеладка. Слухайте, ні, ну це було непогано. Це був сильний, сильний данж, кайфовий лут, мені все сподобалося. І тепер я можу ламати блоки ці, наскільки я розумію. Так, боса я переміг, то ну я трохи від вас заберу оцих штучок, які світяться.
Я, можливо, з них щось гарне збудую собі. Все, нічого не знаю. От мені цікаво випробувати палкий меч. Ну, очевидно, що зараз цей слайм має загорітись, коли я по ньому тицну. Ходи сюди. Так. Ха. Слухайте, це непогана штучка виходить. Ну, спис Валькірії ще треба перевірити, наскільки я пам'ятаю, ним можна бити трохи далі, на більшу відстань. Так. О, та, бачите, реально. Ось такий кайфик виходить, спис Валькірії прикольна штука. А скільки в нього? 7 шкоди. О, і в палкого меча 7 шкоди також. Тоді сідаємо на моа, спробуємо ще трохи політати. Обов'язково забираємо ліжечко з собою. Спробуємо ще трохи політати і знайти ще один данж. Ага, а що тут у нас? Давайте пришвартуємо моа і відправимося в данж всередину. Насправді я його дуже довго шукав, ми реально дуже далеко від дому. Я не впевнений, що я зможу нормально повернутись. Добре, тут тоді відразу ставимо ліжко, чікс. І перед нами вже відкриваються перші кімнати з лутом. Що, поїхали. Надіюся, що тут буде, типу, міміків поменше, а скринь з лутом побільше. Ну звісно. Ну звісно, що ні. Ну звісно. Ну, я не сумнівався насправді. А що він таке скинув? Золотий бурштин? Треба буде потім подивитися, що це таке. Привітик. Скринька? Скринька! Льодяний кулон. Я можу це одягнути. Я це зроблю відразу. Досягнення здобуто. Топові брюліки. Звучить цікаво. Давайте спробуємо його одягнути, що він нам дасть. До речі, так, можна одягнути також і плащ спритності, я чомусь забув про це. Тепер згадав, можливо, він нам допоможе в битві з босом. Так, ми реально швидше бігаємо. Реально. І, здається, вище стрибаємо. Це кайф. О, заніт. Жесть. Друга скринька підряд з лутом, золотий перстень. Ой, мені здається, мені скоро не буде вистачати місця в інвентарі. Що це, небесно-дерев'яне відро отрути? Е? А, це треба взяти, буде потім розібратися, що це таке. Привти. О, зачарований дротик. О, занітовий меч. Вау, слухайте. Це щось мені неймовірно щастить. Лише один мімік, нагадую, був тут. Лише один. Це круто, це мені подобається. Так, замість цього зенітовий меч я візьму обов'язково. Ну добре, замість одного залізного персня. Нехай буде ось так. І ось уже знову бос. То що? 3, 2, 1, поїхали.
І ну добре. Цього разу це вже було легше, ніж першого, вже елемент певної неочікуваності пройшов, це вже непогано. І ключиком відкриваємо скриньку. Хмарний скіпетр, боже, як багато всього тут цікавого, чоботи сторожа! А що вони мені дають? Боже, це про все можна прочитати, капець. Занітовий кулон, плащ я також візьму ще один, ну мені треба, мені треба, не обговорюється. І лук, ну типу, треба забрати ось ці всі ніби скарби, круті інструменти, давай замість лопати. Добренько, тому що я ж можу померти і втратити свій лут. Я в цьому плащі підіймаюся на блок без стрибка і типу дуже швидко, ніби по сходах. Це круто. Що я там казав? А, ну ми ж можемо померти, і типу нам доведеться повертатися, потім шукати свій лут, і якщо в нас зовсім нічого не буде під час цього, то ну це буде невесело. Це буде невесело і зовсім неприємно, тому скарби забираємо з собою. Ну і що, два боси — це прикольно, можемо повертатися додому, вже розсортувати лут, тому що в мене тупо немає більше місця. Амброзієві смолоскипи, ну добре, гуляйте. Я не знаю, як я зараз буду шукати свій дім, але <clears throat> щось треба буде вигадати. Поїхали, моа. Тобто полетіли. О, та, вже бачу дуби золоті, і зараз буде видно кролямбуса. Так. Ось кролик на горизонті. Дід, слухайте, мені подобається, що ви його зробили. Він дуже такий цікавий і милий, і приємний орієнтир. Все, ми вдома. І так як зараз ми вже є в безпеці, то ми можемо прочитати про наші знахідки. Що ж ми таке круте знайшли в цих скарбницях з босами? Давайте почнемо тоді з занітового кулона. Кулон, що дозволяє копати швидше, не надто міцний, тож використовуйте його з мудрістю. Цікаво. Зачарований дротик – боєприпас для зачарованої духової трубки. Це найсильніший дротик. Він створений з зачарованих золотих дротиків. Прикольно, прикольно, будемо знати. Нам би тоді духову трубку знайти ще. Занітовий меч. Інструмент середнього рівня етеру. Шкода від атаки починається з дерев'яного та закінчується діамантовим рівнем, якщо міцність меча зменшилась. Зромбик. Золотий перстень – естетичний аксесуар із золота. Тільки естетичний? Слухайте, може його можна зачарувати? Типу це додатковий зачар. Можливо так, тоді в ньому є сенс. Плащ спритності – рідкісний плащ, який можна знайти у бронзовому та срібному підземеллях, додає силу в ноги гравцю і можливість миттєво підійматись по блоках. Палкий меч. Давній меч, що спалює ворогів дотла, боляче навіть тримати. Якщо використати на тваринах, можна отримати приготоване м'ясо. Чоботи сторожа можна знайти у бронзовому підземеллі. Ці чоботи захищають від падіння та дають можливість стрибати з висоти. А, типу вони анівелюють шкоду від падіння, це цікаво.
Це можна використовувати, до речі. От я кажу, мод Aether, він супер круто вливається в ванільну гру. Оці всі предмети, вони дуже корисні насправді були би для серйозного довгого виживання, можливо, навіть на якихось серверах, це би було дуже цікаво. Громовий ніж. Маленькі ножі, які під час метання викликають блискавки туди, куди вони влучають. О, прикол. Можна зі свинок робити свинозомбів. Спис Валькірії. Унікальний інструмент у бронзовому підземеллі, зброя метального типу. Чудово підходить для боротьби з зефірами та королевами валькірій. Золотий бурштин. Ці золоті круглявки можна отримати при добуванні деревини золотого дуба занітовою або гравітитовою сокирою. Це головний матеріал для створення золотих дротиків та духової трубки. А он воно що, то для того, щоб використовувати оці дротики, нам потрібна духова трубка. Якраз з золотого бурштину вона робиться. Хмарний скіпетр. Скіпетр з пухнастим верхом. Він викликає маленьких хмарних сторожів, що будуть битись поруч з гравцем впродовж короткого періоду часу, стріляючи великими льодяними кулями? Що? Добренько, давайте ми це зараз затестимо. Лук Фенікса. Цей лук нагрівається, він може стріляти стрілами, що палають. Теплий на дотик. Чекайте, чекайте, чекайте. Так. <laughs> Боже, ви тільки подивіться на них. Капець, це тепер мої охоронці. Це дуже круто. То що, друзі, на такій захопливій і цікавій ноті, я думаю, вже варто завершити цю серію. Надіюся, що вона вам сподобалася. Серія була насправді дуже продуктивною. Боса першого ми завалили, навіть двічі. Все, як я обіцяв, навіть більше. В наступній серії нас чекає поєдинок з валькіріями, занітовий сет, ну це в ідеалі насправді, і багато ще чого цікавого. А біля мікрофону був Ґедзь. Бережіть себе і до нових зустрічей.